Серце болить про наш культурно-спортивний комплекс, де було життя, якого тепер нема. У мене дитячий колектив був до 40 чоловік, дітей було, дорослі теж багато. Всі з радістю співали, але зараз всіх нас розігнала війна.
Так про свою творчу діяльність та про рідне місто розповідає керівниця Гуляйпільського естрадного ансамблю Валентина Жук. Через російське вторгнення вона, як і багато інших людей, змушена була покинути рідну домівку. А нині знайшла творчу розраду в запорізькому ансамблі народної пісні та побутового танцю «Оксамит». А ось так на репетиції естрадні співаки та майстри академічного вокалу опановують степовий розпів. Цей музичний напрямок відкриває нові творчі обрії, каже Валентина Жук.
Мені було рочків, мабуть, 6-7 було, я співала «Словом тебе не порану, словом тебе щось не пораню, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю». Оце як зараз я пам'ятаю, на стовбі стою, співаю цю пісню. Естрадний жанр – це ж легкий жанр. Він весь на поверхні, а от автентичний – це дуже глибоко, дуже глибоко, і його треба там знайти, підняти сюди, сформувати і видати.
Приходьте, тут цікаво, запрошували гуляйпільські музиканти своїх земляків до запорізького колективу. Нині у його складі солістка народного хору «Вольниця» Людмила Селімова разом із чоловіком. Людмила зі співочої родини і добре знається на українській народній пісні, а тому почувається в ансамблі як вдома.
Багато пісень із репертуару «Оксамита» я знаю. Багато пісень я знала з дитинства. Нас зустріли, ну, якби ми тут би весь час ходили в цей колектив. Лариса Миколаївна, ну, і колектив взагалі, всі учасники колективу поставились до нас, ну, як, приязно. І зразу взяли нас до себе. Ми себе відчули, ну, як в родині.
Крім народного співу, у новому колективі вокалістки вчаться і хореографії.
І вони не тільки співають, а й танцюють, і танцюють таке, яке я не бачила, і теж вчуся в них. І вони з людяністю до нас відносяться.
І це було неймовірно. Це те, що так захоплює, і хочеш цього навчитися, і хочеш це теж вміти робити.
Акомпанує землячкам викладач Гуляйпільської дитячої школи мистецтв, концертмейстер народного хору «Вольниця» Сергій Яковенко.
Дуже хороший колектив, дуже хороші люди. Я йду з задоволенням. От буває так, що не вистачає в мене часу, я не можу приділити, але я йду хоч на годину, але <laughs> все одно прийду і Тут же ж і музикантів багато, ми спілкуємося, і хористи теж. Ну, дуже приємно тут.
Нові артисти творчо збагачують колектив, зазначає керівниця «Оксамиту» Лариса Купчинська. Разом і волонтерствують, і виступають із піснями перед нашими бійцями на передовій.
Коли співаєш для солдат, то вони самі знають про війну більше за нас. А їм хочеться чогось лагіднішого, чогось ліричнішого, тому співаємо ліричне, співаємо лагідне. І до нас в колектив прийшло чималенько людей, зокрема із нашого Гуляйпілля, з славної Махновської сторони, талановиті, голосисті, з досвідом роботи люди є. І я сьогодні їм завдячую, що вони допомагають нам звучати.
Участь у запорізькому музичному колективі допомагає долати і побутові незручності, надають піднесений настрій, а також віру в те, що творче життя, яке вирувало у махновському краї, після перемоги обов'язково відновиться, розповіли гуляйпільці.
Я хочу повернутися додому, і я хочу, щоб відродився наш гуляйпільський хор "Вольниця". А співпрацювати з Оксамитом я була б дуже щаслива.
Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Що це є?